Ось продовження, ще кілька слів запишу таке відео горизонтальне, навіть по формату більш так зручно показати, як я працюю. Як я вже говорив, за вікном у нас там сьогодні погода, ну вже триває, вона певний час не дуже красива, морозно, ось так. Але без снігу, сонечка теж не є, тому я все-таки переключився на весняні пейзажі для підняття власного настрою, тим більше в мене дуже багато матеріалів. Ось покажу. Так я минулого року, весна, я багато зняв фото-відео. Квітучі, квітучі сади. У мене, власне, та й, та й не тільки, ходив багато. Ось. Дуже було красиво, правда, мороз все познищував, врожаю не було. Ну, так процес триває, і я готуюсь до весняної такої, такої якоїсь, ну, не знаю, виставки, ну, що вдасться, може десь Славську зроблю ще, і може на Львів. Є такі в мене думки, якщо встигну написати цікавих робіт, а надію, що на цей раз встигну. Ось така краса, як там надихає, безумовно. Зручно зимою працювати, тому що можна, як я ось там покажу портрет. Так, тут колись більше буває звук перестріл. Працюю над портретами, це в даному випадку портрет Наталі, щось просихає, я відклав. І зручно тому, що можна мати кілька палітр і працювати над різними порами року. О, в даному випадку в мене більше, як ми бачимо, така весняна навіть літня. Ось зимову я відклав. Що ще цікаво, ну, мастихінами багато працюю і на розчинниках, але на дворі бажано. В даному випадку хочу показати акрилом підмальовочки я зробив, та? Ось такі. І лаком покрив. Для весняних пейзажів це така, ну, не імприматура, це такий підмальовочок. Дуже гарний вже буде. Ось цей такий сяючий, як бачимо. Це теж акрил. А потім переходимо, як оцей пейзаж, це вже продовження олійною фарбою на полотні. Так що процес таким чином триває, це дуже зручно, дуже гарно. Дехто там вважає, що треба аля пріма сів там чи що, вийшов, на пленер написав. Ну це етюди, а справжні картини пишуться довше, шановне панство, і триваліше, майстерні, весня. На пора навіть така, кінець зараз, кінець хотів сказати, ще лютий, ще не кінець, але наче вже весна ось ось, так? Вона добра для медитації, для спокою, для зосередження. Особливо дійсно не походиш, за вікном нічого аж такого красивого не є, тому дуже-дуже гарно, що можна так посидіти, усамітнитись, всі матеріали зібрати, зосередитись. Я покажу згодом все-таки в тій галереї, що ну, там холодно зараз, якщо чесно. Ось такі творчі роботи є цікавіші, більш такі є реалістичніші, як бачимо. Отже, я запрошую Поки що на свій канал, а згодом і десь на виставки, які будуть і в Славську, і у Львові десь, може в інших містах навіть є такі думки провести. В Києві, в Тернополі, в Чернівцях, Франківську, щось таке. Невеликий буде формат, хоча я там пишу великий, але транспортувати великий формат то коштовно, складно, ну і так далі. Отож, будьмо на зв'язку, будьмо здорові, не дивлячись на погоду трошки таку сіреньку, на всілякі ці прогнози через ту війну кляту не дуже гарні. Все буде, шановне панство, добре. Все буде добре. Україна, на боці України правда, Бог і Україна переможе. Як би там не було, війна триває за справжні цінності людські, а не якісь там. Тому, скажімо, ці росіяни кляті сильно знищили нам. Нас нищать і багато зіпсували нам настрій, все, людей багато знищили. Це, це жах. Але ми мусимо жити. Іноді я записую відео про те, що треба відпочивати, хтось там пробує якийсь депресняк наганяти. Ні. Ті, що живі, мусимо жити, мусимо е, набиратися сил, накопичити сили, ділитися сильною енергією з іншими. То, що я й роблю. У мене там сталася біда, хто трішки знає, то розуміє. Я борюся щодня і, і, і іноді вдається добре, іноді не дуже. Буває, що день-два добре, а далі знову трошечки падіння енергетики. Ну, але що робити? От я працюю в такій майстерні невеликій, в одній кімнаті, тут, в принципі, часто і сплю, бо топити неохота багато. Цей, правда, все виношу на, на, на другу кімнату, на, на вулицю, там, на подвір'я, щоб запах не шкодив. Ось такий імпровізований, я, цей, як називати, стіл, чи що. Зручно то, що фарби всі там з ящиків, навіть такий лайфхак вийшов, ноу-хау. Все, все під рукою, можна кожну фарбу в будь-який час дістати, далеко не ходити. Ще деякі виношу на, на холод, щоб вони не засихали. Теж тюбики. Так що будьмо здорові. Запрошую на свій YouTube канал в першу чергу, буде більше відео, довше відео. І буде все чудово. Ми переможемо. Ось там ще хочу показати квіти, які я записав нещодавно на мати і мачуха і підсніжники кінець січня зацвіли у нас в Карпатах. Так що все цікаво, все буде добре.